Я дуже того дуже чекала, того фільму. І я дуже рада, що нарешті ми, ну, якби, Візерія, дуже раді, що ми вже маємо цей фільм, якби дуже раді. І я дуже рада, що вже появився цей фільм. Або я думала, що вже той фільм, ну, якби не якби появиться. І я дуже рада, Візерія, ти теж? О, край, я теж рада, радий, тобто, пробач, просто я не то, ну, якось сказав не то, тільки я дуже рада, що вже Баквік, він вже вийшов. Та, хватить. А ви можете якби не поводитися, як якісь діти? Земля. Ну, ти знаєш, не ж просто така поведінка. Ви просто якось не так поводитеся. Добре, я вже нічого не кажу. Може, я не то якось сказала. Добре. Ми йдемо вже на Баквік.
Ви сюди не можете піти.
Чому?
Вам потрібно, щоб ви пішли на фільм. Вам потрібно бути десь приблизно 16 років. Там є дуже жорстокі сцени і майже не
тіло. Ну, але, ну, ми ж хочемо туди.
Не можна. Вам немає 16, будь ласка, йдіть.
Але ж ми вже купили билети, і ми хочемо туди.
Ні, це заборонено по правилах. Пробачте, але ви не йти.
Але ж ми хто хочемо. Так.
Вам скільки років?
Нам обоїм 14.
Не можна. Через 2 роки сюди приходьте. А зараз не можна.
І що нам тепер робити? Оу, там є метро, ми можемо якраз туди піти. Оу, і може я з вами? Оу, добре, земля, йдемо. Я думаю, що це буде весело. Можливо. Добре. Тут, як в моїй книжці кажеться, тут може бути бойлеси. Що таке бойлеси? Бойлеси — це жителі того, вони якби живуть в підземеллі. Ну, метро приблизно, якби підземеллі, ну, приблизно, на якихось каналах, ну, якби можливо. Ну, тобто, якби є так. Вони, якби, повністю круглі і покриті шерстю. І вони, можливо, десь тут можуть десь бути. Тільки я не впевнена. Добре, земля, я тебе почула. А вже давайте вже заходимо в метро. І... Дуже смішно, Візерія. Ти мене налякала. Просто це був просто жарт, а? Смішні жарти, чесно. Я вже подумала, що ти вже якийсь монстр. Привіт, Колотія, привіт. Мене теж не пропустили. І мене теж не пропустили, тому що я з ними теж пішла. А тоді це на фільм, можливо, піде тільки деякі. Ну так, деякі.
Антична земля зараз нічого не бачить? Ні. Ні, вона нічого зараз не бачить, вона зараз з головним вимірюванням і Хевеном. А що він тут робить? Вони не хочуть нас самим пускати без дорослих. Так, вони за нас переживають. Добре, почнемо з того, що вони нас поки що не бачать. Я думаю, що все нормально. О, метро закрилось. Мене закрили. Так, закрили? Так, і я не знаю, як тепер нам вийти з цього метро. І що нам тепер робити? Ми тут самі одні, і ми не знаємо, що робити. І що нам тепер робити? Я сам не знаю, але, ну, як ти знаєш, ну, я не знаю. А, та, що? І що нам тепер робити? Ще залишилося наверху. Мов шукати вихід? Добре. Ви, Візерія, край, ви йдете на східну частину метро, а ми йдемо на північну частину метро. Добре. Бачимось, коли знайдемо вихід, бачимось. Да, так, добре. І де нам знайти тут, то, я не знаю, тут є стіни, нічого немає, кнопка, і вона не працює. І що нам творити? Може, йдемо. Добре. Колоті, ти що знаєш, як тут щось знайти? Ну, як по моєму, я то ще нічого не знаю. Але все дуже цікаво. Побудовано дуже цікаво. Але я дуже перше за все переживаю, що щось може статися. Наприклад, що? Ну, це болоси. Болоси — це дружелюбні творіння. Дружелюбні? Так, Колотія. Просто, а на що ти переживаєш за це? Ну, я просто по них добре не знаю. Ну, добре, Колотія. І добре, Колотія. Га? Га? Монстр! Ай! О, монстр, монстр, реальний. Поможіть, поможіть, поможіть. Дурень. Земля! Що з ним сталося? Мене напав монстр. Це не монстр, це земля. А, справді? А чому вона синя? А, за що? Земля, ти мене чуєш? Так, Колотія, це зовсім не смішно. Не смішно? Ой, я просто перепутав тебе з монстром. Як це можна перепутати? А, такий ти тупий. Добре, зараз нам не важливо, нам тут не знайти зараз вихід. І чого там включили світло? Привіт, це болоси? Саме так, це вони. І якось вони один болос йде прямо до нас. І що він хоче? Він нажав якусь кнопку. О, відкрилися двері, дякую, болос. Мене звати Карлі. Земля, добре, до побачення. Ну, якби не важливо, йдемо. Де ви були? Пробач, ми в метро застряли. Як це застряли? Ну, нас закрили. Ви чотири дурні. Пробач, мам, я просто... Я сказала, не виходи від мене не відходити.
І так і завжди, ви кудись завжди заставляєте. Ну, коли ви там вже були, вже фільм закінчився. Де ви були? Нас не пустили на фільм, тому ми вирішили піти на метро. Нащо ви пішли на метро? Ну, не знаю, нам просто вирішили дослідити. Добре, вже йдемо.
Ну, як?
Не як.
А, і що?
Ми там побачили болосів. Ну, вони нам допомогли вийти з того метро і все.
Ну, прийдемо вже. А вже давно фільм
Закінчився. Добре, йдемо.